Ну, от настав блаженний день, на вулиці цвіте сирень, пташки співають на гіллі. Це день народження Іллі. Ось хлопці у дворі зібрались, у пишні шати наряджались, та іменинник їх не ждав і з криком з двору виганяв. На свато не зайти без пари, тож геть ідіть ви не чупари. Я вас не хочу тут тримать, бо може дівчата вас згадать. Хлопці не стримали порив, ах ти як заговорив, не підем в лазню ми з тобою, підем в бар своєю юрбою. Пройшли роки, Ілюшка сам, бухий на свій дер він в хлам, телефонує хлопакам, йдемо, браття, по сто грам. Дяка за запрошення до бару, не ходим з тими, хто без пари. Ми мужики такі не горді, продовжимо сидіть в діскорді.